Страшенно важко, що настав той час, коли мою країну роздирають. Герої, не забудемо ми вас, тому що в нас герої не вмирають. Сьогоднішній день у Бориспільській громаді оповитий невимовною тугою і нестерпним болем. На жаль, ми втратили ще одного захисника. У скорботі на вічний спочинок ми проводжаємо Миколу Самчука, героя-захисника, який віддано служив батьківщині і мужньо захищав нас від ворога. Бориспіль хоч і не був рідним для нашого героя, та став для нього та його родини домівкою. Тут зростали діти, побачили світ онуки. Цілеспрямований, впевнений і надійний Микола завжди підставляв своє плече тим, хто потребував його допомоги, ніколи не полишав незакінчену справу. Був дуже працьовитим і вимогливим, в першу чергу, до результатів власної праці. До роботи ставився сумлінно і виважено, ніколи не залишав нічого на самотік. Микола багато умів і робив власноруч, міг упевнено підказати іншим і словом, і ділом. А у вільний час любив помедитувати на природі з вудочкою, відпочити душею та тілом за пошуком грибів. Коли настав час нашого героя у дві тисячі двадцять третьому році стати на захист батьківщини, Микола так само, рішуче й впевнено, як і в мирному житті, почав виконувати свій військовий обов'язок. Рідних просив берегти себе, поки він виборює для нас життя. Пройшов необхідний вишкіл і разом із побратимами робив усе можливе, щоб зберегти нашу Україну. Найрідніших намагався тримати якомога далі від жахіть війни, постійно повторюючи «все добре». Запевняв їх в цьому і навіть перебуваючи на вістрі пекельної боротьби з ворогом на Донеччині, бо так мріяв повернутися до рідного дому. Кожним своїм вчинком воїн-захисник Микола разом із побратимами мріяв про закінчення війни, даючи відсіч ворогові. Та шістнадцятого вересня на Донеччині він віддав своє життя за майбутнє кожного українця і спокій власної родини. Важко знайти слова втіхи, коли перестає битися серце захисника України. Громада втратила гідного та вірного сина Миколу, який до останнього подиху боровся за волю кожного українця та право мирно жити на своїй землі.
Висловлюємо найщиріші співчуття родині, близьким та друзям, розділяємо разом із ними їхнє безмежне горе і просимо, нехай Бог дарує Миколі спочинок у мирі, а його сім'я знаходить силу і тепло у спогадах про нього. Ми свідомі, яким величезним є ваш біль, і хочемо запевнити, що ваш біль є і нашим болем. Щиро дякуємо Богові та батькам за нашого героя. До алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Миколи Самчука. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Миколу і усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Цей день сповнений болю сердечного, колектив комунального підприємства щиро співпереживає родині загиблого. Микола Дмитрович був частинкою великої сім'ї виробничого управління комунального господарства, яка щодня стоїть на варті чистоти нашої громади, та Україна покликала нашого героя на варту незалежності та свободи, за що й боровся до останнього подиха наш герой. Пан Микола порядна та чесна людина, добросовісно та відповідально ставився до своїх обов'язків, за що велика подяка та шана. Важко знайти слова втіхи, та нехай світлий добрий спомин про нашого захисника буде сильніше, ніж смерть. Вічна пам'ять герою.
Благословений Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя,
Блаженні тих, кого обрав і прийняв, Господи, і пам'ять про Його з роду в рід, душа його у блаженстві перебуватиме.
Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Глибиною мудрості чоловіколюбно все будуючи і корисно всіх подаючи, єдиний сотворителю, упокій, Господи, душу спочилого воїна Твого, його й надію поклав на Тебе.
Друзі, ми зібралися тією великою родиною для того, щоб провести в останню дорогу воїна Миколая, працівника комунальної служби нашої, який забезпечував життєдіяльність нашого міста. І не лише в цьому він був на висоті, але, виконавши свій обов'язок, віддав найцінніше за кожного з нас – своє життя, свою душу. І Господь говорить, що немає більшої любові на ту, хто душу свою покладе за друзів своїх. Сьогодні наші воїни проливають кров за, за свободу, за Україну. Не просто за землю, тому що земля, вона нікуди не дінеться. Місто також його можна розрушити, але потім відбудувати. Але вони проливають кров за нашу свободу, за те, щоб ми були українцями, за те, щоб ми любили нашу Україну і жили тут так, як і належить українцям. Будувати свою історію, мати свою мову, мати свою культуру, мати свою церкву. Тому що всього цього, власне, і ворог намагається позбути. І тільки тоді, коли ми усвідомимо це, що ми є геть різні люди від тих ворогів, які вбили, тоді ми почнемо жити і будувати свою націю і свою культуру. Тому що ми ще до цього дня не зрозуміли зовсім, тому що російська мова, вона панує у всіх сферах життя. А ви бачите, коли е, ворог дав умови, це залишити російську мову другою і залишити російську церкву. Це є дві складові, на яких тримається ворог тут в Україні. І ми повинні зрозуміти, що якщо ми самі не будемо любити мову, не будемо любити культуру, Якщо ми будемо і далі так говорити російською, слухати російську мову і все інше, то навіщо і за що гинуть наші найрідніші? Власне, вони віддають за те і своє життя, щоб ми були людьми і правдивими, і щирими українцями. Тому що кожен військовий, який хоче повернутися сюди, назад додому, він хоче повернутися в Україну. Він хоче повернутися в рідну домівку, до своїх, і щоб їх зустрічали своєю рідною мовою, своїм українським хлібом, короваєм і з квітами, і з перемогою. Так бажаю, але не кожен так повернеться, тому що ми мало працюємо тут в тилу, мало робимо для них, а вони заслуговують більшу. Тому слава кожному герою, який взяв в руки зброю, слава тим, які віддали своє життя за незалежність в тій боротьбі, нелегкій, кривавій боротьбі, яку не ми розв'язали, а ворог насаджував через церкву, через політику, політиків. І вона уже, ця іскорка, тривала ще із самостійності нашої України. І потім вона переросла в багаття. Але те багаття ми повинні вже загасити, щоб наші діти не бачили того жахіття, того лиха, щоб кожна людина жила із своїми близькими і рідними. На жаль, не повернути батька, чоловіка. Низький уклін родині. Немає тих слів, які могли б загоїти ту вашу рану, але ми повинні вірити, що справа його не даремна. І ми повинні доказати, показати, що ми є українці, і ми повинні боротися, стояти на стороні правди. І правда обов'язково переможе, тому що так само, як за тим страшним, страшною ніччю завжди наступає світанок, так і в нашому випадку наступить перемога. Ми віримо в це і докладаємо всіх зусиль. Нехай Господь прийме душу полеглого воїна Миколая в своїй оселі, до праведників його приєднає, а нас помилує, бо він благий і людинолюбний. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!